Спробувати неповторний екзотичний смак латиноамериканської кухні пропонує ресторан «Ля Пампа». Фірмовою стравою закладу є національний символ еквадорців – севіче.
Сьогодні у ресторані Ла Пампа я вам буду готувати севіче екваторіано. Моя любима страва, дуже проста, дуже швидка, дуже смачна.
Цінність та смак севіче у його складниках. Головним інгредієнтом є чотири тигрові креветки. З бульйону, де вони варилися, робимо кисло-солодкий сироп. Для цього потрібно нарізати кубиками помідор, додати одну четверту лимонного та апельсинового соків, дрібно нарізану червону цибулю, три грами мексиканської гірчиці та стільки ж екваторіанської гострої сальси.
So, тримаємо продукт готовий. Бульйон, креветки, додаємо серденю, наші чотири, і починаємо дегустувати, мішати продукт. Дуже страва, дуже здоров'я, дуже потенціально, які нам... О, вуаля. La Pampa, grill, salsa y cócteles. Gracias, дякую.